Доброго дня. Дуже приємно приймати участь в такому важливому заході як доповідач, а в той же момент мати змогу вчитися в провідних експертів. Дякую. Сьогодні моя доповідь про попередження та лікування інфекцій хірургічної рани. Поговоримо про хірургічні підходи до попередження розвитку антибіотикорезистентності. Отже, рана є невід'ємною частиною людського існування, варіюючи від незначних ушкоджень до значних травм, хірургічних ран, які загрожують життю пацієнту. І тут важливою складовою в лікуванні перебігу раньового процесу є комплаєнс між хірургом, його досвідом, навичками, технічним забезпеченням для лікування рани та між пацієнтом, а саме його бажанням одужання та дотриманням чітких рекомендацій від лікаря. Розпізнавання факторів, ранніх факторів, які можуть сприяти розвитку інфекції, а також впровадження плану догляду за раною є важливим компонентом для попередження розвитку інфекції. Передопераційними підходами, важливими підходами щодо попередження розвитку раньової інфекції є саме оцінка стану пацієнта. Загально відомо, що кожна відкрита рана є контамінованою, проте не всі рани стають інфікованими. Симбіотичні відносини між макроорганізмом та мікроорганізмом стають патогенними, коли імунна система пацієнта стає скомпромованою наявністю, вірулентністю мікроорганізмів, наявних в рані. Тоді це є передумовою до розвитку раньової інфекції. Факторами ризику, які сприяють розвитку інфікування рани, це буде залежати етіологія рани, тип оперативного втручання за ступенем мікробіологічного забруднення, саме контамінація раньової поверхні мікробіологічним ексудатом, буде залежати ризик інфікування рани післяопераційної від тривалості оперативного втручання, від наявності сторонніх тіл, гематом, від стану тканинної перфузії, а також взагалі від стану пацієнта, зокрема від віку пацієнта, наявності супутньої патології, прийому ліків на фоні супутньої патології. Іншою важливою складовою для попередження розвитку післяопераційної інфекції є правильна підготовка пацієнта до операції.
Проаналізувавши літературні дані, настанови, сильними настановами щодо передопераційної підготовки пацієнта є ідентифікація, це більше для планових оперативних втручань, це ідентифікація та лікування інфекцій, віддалених від місця операції, відтермінування операції в планових випадках, доки інфекція не буде вилікувана. Далі це комбінована механічна підготовка кишківника та застосування пероральних антибіотиків при колоректальній хірургії. Також важлива гемодинамічна цільова терапія у пацієнта, корекція показників глікозильованого гемоглобіну, також важливо уникнення гіпотермічних станів у пацієнта. Щодо гігієнічної підготовки пацієнта до операції важливо прийом ванни до оперативного втручання, також важливо обробка операційного поля, саме механічна підготовка до операції – це гоління в місці оперативного доступу в день оперативного втручання з використанням електричних бритв. Якщо відсутні протипокази, то гігієнічна обробка рук хірурга, а також операційного поля рекомендовано застосовувати спиртові розчини антисептиків для обробки операційного поля. В метааналізі 2024 року були опубліковані дані про те, що про ефективність застосування 2% хлоргексидин вмісного спиртового розчину, який мав переваги в застосуванні над спиртовими розчинами для передопераційної обробки поля над спиртовими розчинами чи водними розчинами повідон йоду. Наступним етапом передопераційним заходів щодо попередження розвитку інфекцій є антибіотикопрофілактика. Прийом профілактичних антимікробних препаратів проводиться лише за показаннями. Профілактичні антимікробні засоби слід вводити за 1 годину до оперативного втручання. Одноразова доза антимікробної профілактики є достатньою для більшості хірургічних втручань, проте необхідно враховувати повторне дозування для підтримки адекватних рівнів на основі періоду напіввиведення ліків, і також описані В дані в систематичних оглядах про те, що при тривалому оперативному втручанні більше 3-4 годин важливо повторне введення антибіотиків, що попереджає розвитку подальшому ризику розвитку раньової інфекції. Інтраопераційними заходами попередження розвитку раньової інфекції є суворе дотримання правил асептики та антисептики, це мінімізація тривалості операції за можливістю, це контроль кровотечі та мінімізація травматизації тканин під час оперативного втручання, а також адекватне дренування рани. Щодо інтраопераційної санації хірургічного поля, також проведений метааналіз 2024 року показав ефективність застосування перед зашиванням хірургічної рани, ефективність застосування водних розчинів антисептиків з високим рівнем доказовості, в той час як локальне застосування розчинів на основі антибіотиків не показало значних результатів в використанні. А порівнюючи промивання операційної рани фізіологічним розчином без промивання, не мало статистичної відмінності. Щодо іншого методу попередження бактеріальної колонізації рани, також описані застосування покритого шовного матеріалу, зокрема, опублікована систематичний огляд та метааналіз 2025 року показав ефективність застосування триклозан, шовного матеріалу, покритого триклозаном, це синтетична сполука, хлорований фенол, який має антисептичні та протигрибкові властивості. Були продемонстровані результати про те, що з середнім рівнем доказовості про ефективність застосування даного покритого шовного матеріалу. Проте використання триклозан вмісного шовного матеріалу також має бути зваженим та обґрунтованим, оскільки є дискусії щодо вже можливості розвитку антибіотикорезистентності. Післяопераційними заходами попередження розвитку інфекції є належна обробка рани в післяопераційному періоді, вчасна діагностика ознак інфекції, продовження або корекція системної антибіотикотерапії за показаннями, контроль загального стану пацієнта та освіта пацієнта також відіграє значну роль, тобто пояснення пацієнту, як правильно доглядати за раною, коли йому варто звернутися до лікаря повторно при наявності яких ознак інфекції. Підходячи до лікування саме ранньового процесу, Важливо завжди пам'ятати, що спершу ми лікуємо, стабілізуємо пацієнта, а не окремо рану. Основними напрямками в лікуванні ран є клінічне одужання пацієнта, відновлення функцій та досягнення естетичного результату. Щодо лікування рани, лікування власне раньового процесу, то основними моментами є рання профілактика тяжких ускладнень. Тут ми застосовуємо методи адекватного гемостазу в рані, тобто тимчасові кінцеві методи зупинки кровотечі, це механічна обробка рани, це іригація рани, промивання рани. Наступним етапом лікування раньового процесу є хірургічний дебридмент, коли ми виконуємо, тобто це контроль джерела інфекції, це рання чи рання хірургічне висічення, чи етапне хірургічне висічення некрозів з метою підготовки раньового каналу для застосування вже пов'язок, які мають також важливу функцію в лікуванні раньового процесу для зменшення бактеріального навантаження в рані. І після очищення раньового каналу вже підбір методу закриття дефекту, раньового дефекту. Але, як вже зазначалося, що також особливий приціл лікаря має бути спрямований на стабілізацію декомпенсованих станів пацієнта, які попереджають адекватному, будуть не сприяти адекватному загоєнню рани. Коли лікар підходить до лікування рани, при огляді він уже має оцінити, на якій стадії раньового процесу перебуває рана і які безпосередньо методи місцевого лікування слід застосувати. На фазі альтерації ми використовуємо водні неспиртові антисептики, всім вам добре відомі, рекомендовані європейськими стандартами, це октенідин, повідіон-йод, хлоргексидин, полігексанід. На фазі ексудації та демаркації також рекомендовано застосування антисептиків та гіперосмолярних мазей, які допомагають зменшити ексудацію та набряк рани. На фазі відторгнення некротичного струпу рекомендовано перше, це, звісно, хірургічне висічення, а також застосування антисептиків з жиророзчинними мазями та, можливо, комбінацію з протеолітичними ферментами. На фазі епітелізації, знову ж таки, ми застосовуємо антисептики та речовини, які сприяють регенерації тканин, а саме амінокислоти та біологічно активні речовини. Як бачимо, що на кожній стадії раньового процесу актуальним є застосування місцевого застосування антисептиків. Щодо Локального застосування антибіотикотерапії проведений літературний аналіз показав, що локальне застосування антибіотиків в гнійному осередку, при наявності ацидозу в тканинах не є малоефективними. Локальна антибіотикотерапія не сприяє повному загоєнню рани, не покращує стан раньового каналу, не зменшує клінічних ознак та симптомів місцевої раньової інфекції, не зменшує мікробну колонізацію в рані, а навпаки тільки може сприяти ризику утворення біоплівок. Коли ж до показань щодо можливості застосування місцевих антибіотиків є інфіковані відкриті переломи та травматичні ампутації, лікування підтвердженого остеомієліту та робота з мертвим простором із пов'язаним дефектом м'яких тканин. Варіантом застосування місцевих антибіотикотерапій є використання антимікробних порошків та антимікробних кульок для лікування, ефективність яких наведена в невеликих дослідженнях, клінічних кейсах. Останній клінічний кейс, опублікований у 2023 році, показав ефективність застосування локальної антибіотикотерапії з використанням антимікробних кульок при пацієнтів. Це було проведено рандомізоване багатоцентрове дослідження з участю 980 пацієнтів з переломами великогомілкової кістки та висококонтамінованими ранами. При локальному застосуванні антимікробних кульок, які вміщували ванкоміцин, знижувався ризик мікробіологічного навантаження в рані на 30%, що сприяло швидшій можливості закриття раньового дефекту. В 2025 році в журналі Nature було опубліковано нове дослідження, результати нового дослідження із застосуванням нових антибіотиків, нової генерації антибіотиків ласопептидів, які мають низьку цитотоксичність, а також стійкі в вологому середовищі, ферментативному середовищі, кислому середовищі, що саме можливо, які саме це сприяє можливості їх застосування локально в раньовому каналі. Проте, знову ж таки, дані антибіотики ще знаходяться на етапі доклінічних та клінічних досліджень, але вже показують ефективність щодо дії мультирезистентних бактерій.
Які ж пов'язки ми можемо використовувати на фазах перебігу раньового процесу, які особливо важливо зазначити, що використання сучасних пов'язок зменшує потребу в антибіотиках, адже вони контролюють мікрофлору локально. Додам ще також, що при виявленні мікробіологічному підтвердженні наявності інфекції в рані та системних проявах системної запальної відповіді рекомендовано застосування вже системної антибіотикотерапії, не локальної. Але якщо неможливо виконати мікробіологічний посів, тоді ми переходимо до емпіричної антибіотикотерапії з урахуванням мікробіологічного паспорту стаціонару. Щодо вибору пов'язок на різних стадіях раньового процесу, на фазі запалення рекомендовано використовувати сорбційні, суперпоглинаючі губчасті пов'язки, які прискорюють очищення рани, абсорбують ексудат та при цьому зберігають адекватне вологе середовище. На фазі грануляції рекомендовано застосовувати гідроколоїдні, гідрогелеві мазі і покриття, а також травматичні сітчасті пов'язки, які дають можливість заповнювати порожнину рани, забезпечувати вологе середовище в рані. І на фазі вже ремоделювання чи реепітелізації рекомендовано застосовувати гідроколоїдні покриття, напівпроникаючі раньові плівки, які захищають новий епітелій і дають достатнє зволоження в рані. Альтернативою щодо лікування ран з великою ексудацією є терапія ран від'ємним тиском, застосування ВАК-терапії, яка є перспективою лікування великих ран, сприяє видаленню надлишкової міжклітинної рідини, покращує процеси проліферації в рані, покращує мікроциркуляцію в рані, що сприяє швидшому закриттю раньового дефекту. Коли ми підходимо до вибору методу закриття рани, уже коли рана очистилася, тут хірургу слід використовувати концепцію реконструктивної драбини, де основними методами закриття хірургічного дефекту є лінійне ушивання рани, це пересадка шкірного графту, застосування алотрансплантатів, ксенотрансплантатів, це пластика місцевими тканинами, пластика регіонарними тканинами, або ж також методика free flap, тобто використання вільного клаптя місцевими тканинами з формуванням мікросудинних анастомозів.
Іншим сучасним напрямком дослідження в лікуванні ран є формування дермальних матриксів, застосування біодеградуючої тимчасової мембрани, яка проростає власними судинами, виробляється колаген по всьому матриксу, і це дає швидкі регенерації в середньому за 2-3 тижні формування дерми. Також сучасними методами для закриття раньового дефекту є 3D-біодрук, це виготовлення біосумісної штучної шкіри шляхом точного пошарового нанесення живих клітин, біоматеріалів, біомолекул та факторів росту. Також є методики застосування стовбурових клітин, методики нанесення позаклітинного матриксу, заповнення раньового каналу плазмою, збагаченою тромбоцитами, холодною плазмою. Іншими стратегічними напрямками в лікуванні ран є методики виявлення та методи впливу на біоплівки, саме застосування для діагностики біоплівок раньового блотингу, раньової флюоресценції з метою визначення бактеріального навантаження на поверхні рани, а також дослідження антибіоплівкових агентів, включаючи наночастинки, антимікробні пептиди та бактеріофаги. Також в нових дослідженнях описано використання, ефективні застосування смарт-пов'язок, які дають можливість діагностувати та лікувати рану в режимі реального часу, тобто завдяки їхнім можливостям змінювати колір, змінювати pH при зміні кольору пов'язок, при зміні температури, при зміні pH середовища в рані вони вказують нам на наявність інфекції в рані. Також можливість є доставляти, дані смарт-пов'язки можуть мати систему доставки антибіотика при ідентифікації ними інфікування рани. Проте, звісно, це є як терапія, сучасний метод терапії, але, на жаль, дані пов'язки ще не всі сертифіковані, вони дороговартісні, тому ще потрібні проведення клінічних досліджень для такого обширного застосування, подальшого їхнього обширного застосування. Застосування, використання ультразвукової, лазерної терапії, озонотерапії також є важливим компонентом лікування ран, також має свої антисептичні, антибактеріальну дію, враховуючи за рахунок дії кавітації, прямої фотодинамічної дії, процесів окислення. Це запобігає руйнації мікробної стінки, це покращує можливість очищення рани та руйнацію біоплівок. І як висновок важливо сказати, що раціональний вибір антисептиків і правильно застосованої перев'язувального матеріалу без застосування локальної антибіотикотерапії дає змогу ефективно контролювати інфекційний процес в рані і попереджати розвиток антибіотикорезистентності. Дякую.
Дякую, чудова доповідь, дуже, дуже цікава насправді. І я хотів би уточнити і запитати таку річ. Ви зауважили, що на ризики інфекції рани післяопераційної впливає тривалість операції, там температура операційній, техніка хірургічна і так далі. А як впливає наявність дренажів, превентивне дренування? Чи це гарна, гарна тактика? І коли взагалі потрібно використовувати дренажі? Наприклад, якщо ми говоримо про абдомінальну хірургію або хірургію на черевній порожнині. Дякую.
Дуже дякую за запитання. Питання таке інколи суперечливе. Тому дренажі ми використовуємо при оперативних втручаннях, які за ступенем мікробіологічного дослідження, мікробіологічної класифікації вважаються там контамінованими, висококонтамінованими. Так? В хірургічній практиці, звісно, дренажі ми використовуємо, коли формуються анастомози. Далі, важливий момент, суперечливий, чому сказала суперечливий, є швидкість видалення хірургічного дренажа, так, тому що, наприклад, при хірургії панкреатодуоденальної зони це питання є суперечливим, коли рекомендовано видалення дренажів, встановлених до панкреатоєюна анастомозу вже на третю добу, так, тому що як дренажі, як це як вхідні ворота для інфекції. Але тут важливо також клінічно оцінювати ситуацію. Тобто, якщо ми розуміємо, що десь там технічно є ризики, так само там неспроможності анастомозів, чи так само там якісь інтраопераційні моменти, там недостатнього кровопостачання анастомозу і так далі, тоді ми, звісно, маємо тримати дренажі до того моменту, коли ми превентивно знаємо, що на той момент може там, ми можемо відмітити по дренажах там неспроможність і так далі. Але, звісно, якщо у пацієнта немає ніяких клінічних ознак інфікування і так далі, то ми мінімізуємо, час стояння дренажів, повторюсь, як вхідних ворот для інфекції. Тобто мінімізація тривалості – це, звісно, як важливий стояння дренажів, як важливий захід в попередженні приєднання розвитку внутрішньолікарняної інфекції у пацієнта.